Однією з головних проблем, що турбували мешканців будинків району вулиці Белінського, був благоустрій майданчика для сміттєвих контейнерів. Тому днями завдяки їх власним зусиллям та допомозі міської ради це питання вирішилось. Начальник житлового відділу КШЕП Василь Роман розповідає, що крім міського голови Сергія Ратушняка, цю ініціативу ніхто не підтримав.
Ну, переставити мусорник була нагальна потреба. Крім того, мешканці району жалілися, тут цигани постійно були, мусорили, розкидували цей мусор. І ну, ми так спілкуємося з людьми і так десь поговорили і вирішили зайнятися цим мусор, мусорником так впритул. І була розмова попередня із Сергієм Миколайовичем, він пообіцяв допомогу, а потім так вийшло, що активісти будинку тридцятого по проспекту підійшли і сказали, що давайте самі зробимо. Так і ліпше буде для мешканців, буде якась хороша справа зроблена. А якщо поможе ще й мер, буде ще краще. Ну і фактично цей мусорник ми зробили самі. Оце в такому вигляді, як він тепер, крім під'їзної дороги, ми зробили самі. Потім Сергій Миколайович почув про те. Хочу наголосити, що бо вже чую, що в районі різні кандидати від різних партій в мери і так далі вже присунулися і хочуть е, попіаритися на фоні <laughs> цієї роботи. Ні один, крім Сергія Миколайовича, не брав участь ні один кандидат. То я можу з своєю відповідальністю. Особлива подяка директору товариства «Ужгород П С Ю», це ВОПАК на Бестужева дев'ять. Він надав бляху оцю гофровану, котру оббитий цей мусорник. А остальне щось ми із своїх витягли з складів, щось хлопці поприносили. В общем, такий получився зборний продукт.
Відтак спільними зусиллями мешканці мають облаштований двір і разом допомагають його утримувати та перешкоджають усім, хто навмисно руйнує те, що зроблено для благоустрою людей. Крім того, Василь Іванович зауважив, що вже у найближчий час вони планують зробити ремонт покрівель окремих будинків проспекту Свободи.